Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Сьогодні у нас на розпаковочці дві посилки. Одна від старого доброго підписника Олексія. Одна це я замовив на аукціоні, вихопив собі лампочку. Так, дивимося. Пізніше вдосконалимо робоче місце. Це у нас буде стандартна лампочка ледовська. Так, що у нас в комплекті? Так, в комплекті у нас кріплення штативне. Пульт, шнур до цієї, будемо ставити її під павербанк. Ну, вже світло нам не вимикають, все добре, але лампочку я сяку дуже давно хотів. Покращити освітлення, так як останнім часом мені світла дуже не вистачає. А звичайна лампочка під патрон в мене зламалася. Так, ідемо далі. Хто ж такий у нас Олексій? Олексій то є мій старий друг. Знайомий я ще з ним давно, придбав Land Raider. Land Raider, кстати, на столі просто страшні речі коїв. Land Raider я цей дуже люблю. Потім ми розпаковували на стрімі його посилку. Хто попав на стрім, відпишіться в коменти. Ми розбирали його посилочку, там було мега багато бійців для Альфи. Я їх постійно використовую. Деякі вже штуки я зробив за кадром, але глянемо пізніше в рубриці «Незавершені проекти під кінець року». Так, у нас посилочка. Тільки но забрав, закінчилась тривога, сходив на пошту, забрав. Так, дивимось. Папір, картон, все добре. Так, у нас тут пакетик чайний. Ні, це пакетик з цукерками, вау. Будемо конфети їсти? Так. Дістали ми посилочку. Так, записка прочитаю за кадром. А, Гідродомінатус. О, це можна прямо на камеру. М? Так, гарно, дякую за привітання, дякую. Десятка альфа-легіонерів. Так, звичайно, вона мені якраз підійде, мені була потрібна якраз тактичка. Надіюсь, там будуть болтери. Твій брат по легіону Олексій, Гідродомінатус. Так, Гідродомінатус, слава імператору. Так, о, це у нас щось лете цікаве. І міньки, пофарбовані міньки. Так, дивимося, дивимося.
Ага, в нього просто болтер відпав. Так, тут трішечки. Ага, це ти Battle Damage робив на них. Так, болтер у нього один відвалився. Ага, а, ти їм болтер не вклеював? Так, це у нас хлопець склав сою силовою, до речі, непогано пофарбував. Це є, скільки я пам'ятаю, це ем ка шість. В нього є сумочка під пістолет, і мав бути пістолет в руці. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Ну, слухай, гарно пофарбував. І ще так нормально їх зачухав. Так. Дивимося, дивимося. Ага, все від них просто відклеїлось. Ну, я на пластиковий клей посижу. Так, дивимося. Що у нас тут такого? Це є Альфарій, звичайний тактикал з болтером. В нього є цікавий шолом, скоріш за все, три де друк. Або це Сартоза. Кастомні плечі, скоріш за все, Юра робив. Класичний ем ка шість. Схема в тебе, якщо я пам'ятаю, на Гарот Грін ти з чимось мішав. Як на Лендрейдері, і білий. В мене чорний в Альфі, але білий теж нормально. В принципі, як моя техніка сорок ка, вона йде з білим. Гарно, ну і пилоштик. Так, це у нас такі альфарії. Цих двох я доклею. Поставимо їх сюди. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Ще хлопці, ще хлопці. Так, цей у нас тактикал навіть носить з собою аквілочку. Він ще досі вірить в імператора, він лояльний. О, Примус, я пам'ятаю його, це твій перший був з тактички. Ой, висвітлив ти непогано. Ну, слухай, гарна альфа. Дивимося. Ще у нас один хлопець теж кастомний шолом, кастомне плече. Гранатки тактикальність, болтер. Так. Аж таке буде цікаво. Так, о, хлопець з плазмою. До речі, наче в наборі в себе я плазми не находив. Цікаво. Так, хлопець з плазмою це завжди добре в десятку. Дивимося, дивимося. Хлопець з звичайним болтером. Так. До речі, подобається, що в нього є цей ремінь, так як зараз е, ременів на болтерах е, немає. Так, Ауспекс. О, штука класна. Дивимося, дивимося далі. Ще у нас хлопець. О, цей вже прикрутив штик. Штики мені дуже подобаються. Так. В цього у нас плечики звичайні не біле, непогано. Ні, ну ти гарно їх пофарбував, мені подобається. Дві міньки і залишки бійців, які повідлітали, але я їх наклею на них. Так, ще один пилоштик, ще один звичайний. І що ж у нас від цих красенів відлетіло? Тут, виходить, чи ти це окремо клеїв, але, скоріш за все, воно повідлітало. Так.
Що у нас тут відлетіло? Шмат. Ага, це рука з плазмою. Так, це у нас для комса антенка. Ще один болтер і стяг. Стяг, до речі, бачу в тебе кастомний. Тут така випукла, випуклий символ альфи, цікаво. Так, це наче і не було клеєно. Ні, це було клеєно, тільки відлетіло. Ну, не проблема, я це все за кадром склею. Так що, що у нас сьогодні? У нас сьогодні на канал прийшла десятка альфаріїв із Єресі, які в мене будуть в сорок ка. Так, де ж ваш сержант? Тут. Це у нас буде десяточка альфаріїв. І що у нас є ще? Є у нас цей пакетик. Глянемо, що в ньому. А тут самому цікаво, що у нас тут є. Ага, литий пріатор, якісь біци, це, мабуть, від нього. Так, база. База це не литво. А, вибачай, це пластик, тільки загрунтований. Ага. О, то це у нас в ґрунті претор з сокирою. В мене є претор з мечем. Здається, ні, не в тебе купляв. А, в, в Львові я його купив. Так, це у нас плащик його. Так, це у нас буде претор з мечем. Я знаю, як він буде грати. В мене цей претор буде грати саме як екзекутор, так як мені мінька екзекутора не подобається в сорок ка. І він в мене буде грати як екзекутор. Думаю, тобі сподобається ця ідея. Так, пакетик з шоломами. Це ем ка шість наплічник болтери. Так, це смола, скоріш за все. А це буде пластик, тільки в ґрунті. Дивимося, чи це буде литво все ж таки. Не знаю, чесно, що, що це буде. Наче литий і наче, загрун... наче загрунтоване литво. Не знаю, що, що це буде. Відпиши, будь ласка, це пластик чи ні. Так, ось така голова. Так, це я шолом використовував уже. Так, сокира. Так. Наплічники, ага. Кусочок бази. Ну, полив... поливникам я скажу, що це, скоріш за все, був пластик, так як я не бачу саме цих пімпочок, які від литва залишаються. Так що це у нас ґрунтований пластик, тільки ти його прям триста шістдесят загрунтував. Так, дякую. Так що у нас, що у нас сьогодні? В нас десятка альфи, претор, який стане майстром екзекуції, як ми його зберемо. Далі в нас трошечки бітців і лампа для мого каналу. Так що дякую вам всім за перегляд. Дякую за те, що ви підписані на мене, дивитеся, щось коментуєте. Також в посиланні, ну, в самому описі під відео я залишу ще низку українських каналів, які мені дуже подобаються. Може, ви знайдете для себе щось там цікаве. Дякую всім за перегляд.